Для початку потрібно розуміти, що таке мукоциліарний кліренс. Це такий неспецифічний механізм, який виконує місцевий захист слизової оболонки органів дихання. Насправді він є важливою системою, в результаті транспортування якої відбувається видалення різноманітних біологічних активних агентів, наприклад, вірусів, бактерій або токсинів. Сама робота мукоциліарного кліренсу ще на початку кінчика носа підтримує роботу нижніх дихальних шляхів, як би це дивно не звучало. Тому що близько 60% життєздатних організмів осідає саме на поверхні слизової оболонки носа. Вона там знешкоджується і транспортується в глотку. В нормі за добу в людини транспортується близько 100 мл назального секрету, який відповідно потрапляє в глотку і проковтується. Варто розуміти, що основа назального секрету – вода, і основа бронхіального секрету теж вода, тому дуже важливо вживати достатню кількість води для нормального транспортування мукоциліарного кліренсу. Діти найчастіше не вживають достатньої кількості води, через що не запускається в роботу мукоциліарний кліренс, адже в передніх відділах носової порожнини мукоциліарний кліренс така собі митниця, яка не пропускає пиль і інші бактерії далі по носовій порожнині. Як зрозуміти, що наявне порушення мукоциліарного клімату у дитини? Можна за такими ознаками, як сухі кірочки в носі, або навпаки надмірна кількість виділень назального секрету, або такий неспецифічний кашель, або відходження навіть в'язкої мокроти, може бути бронхіальна обструкція, або навіть задишка. Щодо особливостей будови носа у дітей, то у новонароджених і грудних дітей вузенькі носові ходи, але добре розвинуті раковини носової порожнини. От саме з цим і пов'язаний важкий перебіг гострого риніту, коли він є у діток. А дихання через рот, що саме цікаве, у діток першого півріччя неможливе, тому що великий язик відтісняє надгортанник ззаду. Також у новонароджених і грудних дітей відсутня так звана кавернозна тканина.
І саме по цій причині судинозвужувальні засоби для маленьких дітей малоефективні, а призначення судинозвужувальних розраховані саме на рефлекторне скорочення кавернозної тканини. Тому заборонено діткам капати судинозвужувальні засоби, оскільки вони практично ніяк не впливають на початок хорошого дихання. І найкращим рішенням для маленьких дітей буде зволожувальні засоби при погано дихаючому носику. Лімфоїдне кільце у діток новонароджених розвинуте слабо. Мигдалики недорозвинуті і функціонально неактивні. Тобто, коли дитина плаче, можна помітити, що в неї наче немає мигдаликів. Насправді вони ще просто не виросли, якби не дорозвинулися. Вони є і виконують свою місцеву функцію, але їх ще так неозброєним оком не видно, тому що дитина ще в процесі росту і формування. У діток першого року життя порожнина носоглотки низька і гострокутна, тому у зв'язку з цим навіть невелике збільшення піднебінного мигдалика значно порушує носове дихання у дитини. Також варто розуміти, що регіональна лімфатична система лімфоепітеліального глоткового кільця разом із лімфоцитами печінки, лімфоцитами бляшок тонкого кишківника, лімфатичними фолікулами апендикса і лімфатичними фолікулами сечостатевого тракту мають свою власну окрему мережу рециркуляції клітин, асоційовану із слизовою лімфатичною тканиною носоглотки, так звана система МАЛТ. Завдяки цьому при імунних відповідях дана система реагує як одне ціле. Тому, коли ми проводимо лікування лор-органів у дитини, також підтримуємо і інші системи, якщо там є наявний запальний процес. Які ж загальні принципи нутритивної підтримки при лор-захворюваннях для дітей? Це, звичайно, підтримка налаштованої роботи мукоциліарного кліренсу, це заповнення вітамінно-мінеральних дефіцитів, це достатнє вживання води, це обов'язкове щоденне випорожнення кишківника, це вживання достатньої кількості клітковини і проведення протипаразитарної профілактики не рідше 2 разів в рік для всієї родини.
Як можна нутритивно допомогти дитині при гострому риносинуситі? Звичайно, після огляду лікаря і підтвердження діагнозу варто забезпечити, по-перше, це протиалергенну дієту плюс глютен-фрі, тому що глютен може викликати набряки, повністю усунути провокуючі фактори, такі як парфуми, хімічні миючі засоби, ароматизатори різноманітні. Обов'язково дотримуватися питного режиму, додати живі бактерії для налаштування роботи шлунково-кишкового тракту, розлужувати назальний секрет в носику, щоб допомогти мукоциліарному кліренсу запустити свою роботу, додати міцний імуномодулятор і протипаразитарну програму. Варто зазначити, що у діток дуже часто вазомоторні риніти, риносинусити, риніти прив'язані до стану глотки. Тому у діток раннього віку найчастіше зустрічаються катаральні ангіни. І в такому випадку потрібно окремо приділяти увагу ще і лікуванню глотки. Власне, при катаральній ангіні алгоритм нутритивної підтримки такий, як і при синуситі, але із додаванням таких препаратів, які є ще імуномодуляторами, антивірусними і протигрибковими. Аденоїди. В наш час найпоширеніша проблема для дітей і, власне, для батьків, яку, здавалося б, неможливо вилікувати. Так? Справа в тому, що аденоїдит у дітей і виникає через їхню таку, власне, будову носоглотки, порожнина її низька і гострокутна. У дітей 10 навіть до 12 років саме відбувається етап формування імунної системи, і яка при дефіциті вітаміно-мінеральних комплексів слабо реагує на якісь подразники, вірусні, інфекційні, і не надає швидку захисну імунну відповідь. Тому навіть невелике збільшення мигдалика глоткового, а аденоїди – це не що інше, як запалення глоткового мигдалика, може значно порушити носове дихання у дитини. І боротьба із аденоїдитом повинна відбуватися саме за допомогою нутритивної підтримки, тому що аденоїди будь-якої ступені, яка б вона не була, перша, друга, з переходом з другої в третю, заборонено видаляти хірургічним шляхом. Наше завдання, навпаки, зберегти дитині мигдалик і допомогти носику дихати, оскільки його функція мигдалика першим реагувати на потрапляння вірусів і бактерій у носоглотку.
Основні прояви аденоїдиту, певно, знайомі практично всім, у кого дитина страждає збільшенням мигдалика, але ж все-таки хочу нагадати, що до них відноситься порушення носового дихання, власне, так, тьмяність і прояв такого якби хриплого голосу, роздратування шкіри під носом від постійних видалення назального секрету, продуктивний кашель, який пов'язаний через стікання слизу та по задній стінці глотки, виділення із носа слизового або навіть слизового гнійного секрету. Це може бути неспокійний сон у дитини через постійно, здавалося, закладеність носа, головні болі, нічне хропіння, порушення власне розвитку скелету обличчя і навіть прикусу. І, звичайно, це аденоїдний вид обличчя, коли вже от аденоїдит в такій затяжній формі, то його наявність запалення призводить, якщо його не підтримувати, не лікувати, так, наявність аденоїдиту може впливати на розвиток скелету обличчя у дитини. Алгоритм нутритивної підтримки при аденоїдиті в першу чергу направлений на антибактеріальне і протизапальне лікування. Лише після того, як ми зупинили запальний процес, потрібно попіклуватися про те, щоб не було рецидивів. А тому відновлюємо лімфатичну систему, бо мигдалики – це скупчення лімфоїдної тканини. Ця лімфоїдна тканина містить лімфоцити. А лімфоцити – це що? Це клітинки, які розпізнають чужорідні структури і виробляють спеціальні антитіла. Тому лімфоцити виконують функцію регуляції імунітету, і нам важливо наповнити ці клітини необхідним ресурсом, підвищити їх здатність до боротьби, так? Допомогти встановити їх імунну реакцію. Ось чому необхідно відновити лімфатичну систему при аденоїдиті. Індивідуально при необхідності також додається лікування носа і вушок у дитини. Обов'язково стежити за стільцем, не допускати закрепи, тому що нагадую, що лімфа асоційована із слизовою тонкого кишківника. І продукти розпаду, які утворюють застій при закрепі, через стінку кишківника виводяться у лімфу, тим самим розносячи вже патогенну мікрофлору по всьому організму. Останнім часом, окрім частих аденоїдитів, з'явилася ще тенденція грибкових запальних органів лімфоїдного кільця.
І фарингомікоз один із них. Це коли слизова порожнини носу та ротоглотки уражується грибами. В даному випадку йдеться про фарингомікоз не як окрему форму, а сумісно із стоматитом або кандидозом порожнини рота. Якщо у дитини виникають часті стоматити або фарингомікоз, це в першу чергу прояв поганого харчування. Тобто з'являється тотальний дефіцит вітамінно-мінерального комплексу, або може виникати ще у дітей, котрі часто споживають аптечні препарати і не обов'язково антибіотиком, загалом хімічні препарати аптечного ряду. У дітей, котрі також живуть вдома, де наявна пліснява. Безкорисно боротися із фарингомікозом у дитини, якщо у будинку є пліснява. Також необхідно звернути увагу і на інші якісь супутні захворювання, які також можуть знижувати імунітет у дитини. На сьогодні дуже часто поширений і отомікоз у діток. Це скупчення міцелію гриба, так, в зовнішньому слуховому отворі. Що, власне, провокує отомікоз? Мікротравми. Ну, тут варто згадати як приклад, коли мами вушною паличкою щось намагаються максимально вичистити там у вушках дитини, і оскільки травмується шкіра зовнішнього слухового проходу, яка є дуже ніжною, так, це може провокувати такі от мікротравми. І появу отомікози провокують і порушення в роботі шлунково-кишкового тракту, і дерматити зовнішнього вуха, і гнійні отити в анамнезі, і довгострокове навіть лікування препаратами аптечного ряду. Щодо гострого бронхіту, то нутритивна підтримка повинна мати місце саме на кінцевому етапі проходження захворювання, коли кашель на виході знову сухий. Нагадую, що на початку гострого бронхіту він сухий, потім вологий, тому що дитинка розкашлюється, і на кінцевому етапі знову сухий. І от, власне, на цьому етапі кінцевому від нас, батьків, залежить тривалість проходження і зменшення наявності сухого кашлю. Ну і, звичайно, загальна підтримка щодо недопущення рецидивів. При пневмонії, оскільки це серйозне вже захворювання, особливо для діток, в першу чергу лікування направлено на усунення запалення і тільки алгоритмом, який призначений лікарем в залежності від ступеня захворювання. Нутритивна підтримка при пневмонії спрямована вже після того, як буде виведений слиз із легень і знято запалення медикаментозними препаратами, які назначив лікар. Нутритивно ми можемо розраховувати на підвищення імунної системи задля того, щоб виключити побічні дії після пневмонії, так, і також недопущення рецидивів.
Ми, батьки, піклуючись про своїх дітей, дедалі частіше переймаємося питаннями становлення їх імунітету, так? Особливо в міжсезонні періоди, коли імунітет дитини значно падає, його реакція або сповільнена, або навпаки на низькому рівні, коли настає сприятливий період для поширення різноманітних вірусів. І постійна боротьба із захворюваннями лор-органів виявляється занадто клопіткою, і я би сказала, навіть виснажливою для батьків, так, коли постійно трапляються рецидиви. Саме тому і постає питання у тому, як відправити дитину в дитячий садочок або в школу і не боятися, що вона захворіє. Які препарати потрібно дати дитині, щоб зміцнити її імунітет, скільки часу їх приймати і найголовніше, без шкоди для здоров'я, а також безліч інших питань, на які батьки не можуть знайти відповідей. І я допоможу вам отримати ці відповіді, розібратися у дефіцитах вітамінно-мінеральних комплексів, заповнити їх дієвими препаратами, які є абсолютно безпечними, не містять побічних дій і шкоди здоров'ю ні дитині, ні дорослого. За допомогою та необхідною консультацією можна звернутися до мене за закріпленим номером телефону або в месенджерах, або на сайті. Не забудь підписатися, бо надалі на тебе чекає ще більше важливої і найголовніше потрібної інформації по всьому здоров'ю і захворюваннях. І головне, як із них нутритивно виходити. А також постав лайк, бо цю інформацію важливо, щоб про неї знали якомога більше пацієнтів. До скорої зустрічі!